Дані вже два місяці, а отже час робити вакцини, тому ми зібрались нашою улюбленою компанією і виїхали в клініку до мене на роботу. Ледь знайшла місце для парковки, то далеко, що прийшлося ще, ну так доволі нормально пройтися. До речі, хто не знав, працювала я в онклінік адміністратором. Маленького оглянули, зважили, поміряли і приступили до вакцинації. Хлопчик тримався як міг, але все одно плакав дуже недовго, але сильно. Я перед ним вибачалась і заспокоювала маленького. Треба було почекати двадцять хвилин, то ще поговорили з дівчатами і зібрались в дорогу назад. Тут же Даня просто заснув собі і все було добре. Я їхала знову по проспекту, що я не дуже люблю. І ось так от Данечка не спав, контролював дорогу. Цілую, пока!